Цими вихідними село Калинівка на Кореччині сколихнула жахлива звістка. Місцевого мешканця Михайла знайшли мертвим просто посеред вулиці. За словами очевидців, у чоловіка була глибока рана черевної порожнини. Поряд лежав закривавлений кухонний ніж. У поліції цю смерть кваліфікували як самогубство. Це підтверджує й один із сусідів загиблого, який був на місці події.
Знаю, що це суїцид. Це моє таке думка. Сусід нормальний, все добре, не конфліктував ні з ким, нічого. Все добре було.
Ви спілкувались?
Звісно, він у мене постійно ходив, то сигарету стрельне, то ще щось. Ну, нормально все було.
Та от інші односельці, які знали потерпілого, кажуть, чоловік не міг накласти на себе руки ще й у такий жорстокий спосіб. Люди вважають, чоловіка могли вбити.
Мені подружка розказувала, що типа йому помогли.
Що, його вбили?
Ну, типа да.
Щось там я сумніваюсь, там щось не може бути. Так як може людина собі живота порізати, самі подумайте. Я ходив туди, дивився, там кіші були зверху. Ну, це вже, вибачте мене, то взагалі.
Чоловік розповідає, вранці, коли дізнався про смерть односельця, побачив кров і біля своїх воріт, і біля будинку навпроти. На його думку, поранений пройшов кілька десятків метрів від місця інциденту, аби попросити про допомогу, якої так і не дочекався.
І він, напевно, понад забором і пішов ось, до кінчається забору той, зелений, бачите?
Да.
І повернув направо. І там посередині дороги він лежав поперек.
Кривавий слід тягнеться аж від закинутого колгоспу. Сусід пригадує, що саме там бачив Михайла з товаришами того ж дня по обіді.
То туди вони пішли двох з цим Миколою.
Ага.
І все, ми пішли додому. Як то вже вночі, кажу вночі, вранці вже, верніше, вранці, ми встали, то вже батько прийшов, і вже каже, що така от ситуація.
Тіло знайшли вранці посеред вулиці біля сільського клубу. Дехто з мешканців села не вірить, що поранений чоловік міг завдати собі шкоди сам і подолати такий шлях самостійно.
Як він міг сюди дойти, як він подрізаний був, як людина могла, що киші і спина була гола. Я не вірю, що він сам.
Односельці додають, що Михайло був порядною людиною і завжди допомагав сусідам у господарстві. У свої 32 роки чоловік проживав із батьком, та родина ніколи не мала конфліктів з односельцями. Зараз обставини інциденту з'ясовують правоохоронці, та через те, що випадок розслідують за статтею самогубство, коментувати будь-що відмовляються. Дарія Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.